Привітулі всім! Займаюсь саморозвитком, медитувала сьогодні навіть. Ну, це не та медитація, знаєте, що лягаєш, довго уходиш в нірвану, ні-ні-ні. Я колись таке практикувала, був період багато-багато років тому, я пробувала таке, і в мене, ну, досить добре виходило. Але я провалювалась, я провалювалась на кілька годин. Я прям уходила, і я повертаюсь, а реально пройшло там чотири години. Я зараз так вже не хочу. <laughs> Я за чотири години можу так багато всього цікавого для себе дізнатися. Але на той момент в мене це так працювало прикольно. Я просто, я, я ну, ну, якась ем, волшебниця була, я не знаю, як це назвати. Я тоді ще не вела канал, тоді ще інтернету не було, коли це е, все дійство відбувалось в моєму житті. Ну, дійсно, не було інтернету. У мене не було комп'ютера, типу, тільки з'являлися телефони мобільні. Ну і, в общем, ну, ці роки. Маша в мене ще була маленька. Ой, так квіточки класно стоять вообще. Дивіться, тюльпанчики. Взагалі. Дуже-дуже-дуже-дуже круто. Букет. І пахне класно. І стоїть, взагалі воду не п'є. Отак от, як я налила, зазвичай тюльпани і все. І, і розкрились. Я дуже люблю тюльпани, особливо червоні, такі класичні, ще такі бутончики, знаєте, от класичні, це навіть не, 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 не така класика, як вони бувають. От ті, що на городах ростуть, знаєте, товсті ножки, вони такі коротенькі, два листочка чи три, там два, по-моєму, і такий бутончик. От, і вони так пахнуть, розкриваються, і там це трошки такі, але дуже мені подобається. Так от, <clears throat> от тоді прям я відчула, наскільки це все працює. От, а зараз, я вже казала, я прослухала аудіокнигу Майкл Ньютон «Путешествие души». І там вообще це капець якийсь, наскільки мені воно зайшло, наскільки це все вчасно, наскільки е, я ото коли хворіла два тижні, от прям, знаєте, наче мене відключили навмисно е, від соціального життя для того, щоб я це могла цю інформацію отримати. Хоча в мене не було ніякого такого запиту, знаєте, от спеціально там якось нерозрішима проблема, що от, ну, воно зазвичай так підтягується. Я просто от на рівному місці, мені здалося, захворіла і конкретно мене затягло. І я від того, що, ну, типу, я нікуди не можу вийти, ні, ніхто до мене не приходить, <laughs> запросити не може. Я просто, ну, от, якось, я вже не пам'ятаю, вийшла на цю книжку, що вона мені, чи хтось порекомендував, я не пам'ятаю, що думаю, ну, ладно, я вже про неї чула, по, цей, по, по, послухаю. Знайшла в Ютубі І все, і мене затягло. Я вам ще казала, що недаремно я оце хворію. І в мене інсайти, у мене це, і, в общем, колись я вам розкажу, це розказую. От тоді я якраз два тижні просто взахльоб, я оцю книжку там, ну, там десять годин, е, і потім є ще друга частина, ну, другу частину я вже до кінця не дослухала, тому що я перейшла далі на наступний рівень, мені попалася наступна книжка, теж отак от по цепочці співпадінь, казалось би, співпадінь, попадається інша книжка, і ця книжка називається е, «Радикальне прощення». Ем, і я мільйон разів чула рекомендацію про цю книгу від різних блогерів, яких я дивилась, які мені подобались, але я б ще не реагувала на, на цю рекомендацію. Для мене ця книга е, була, ну, я її сприймала начебто радикальне прощення, ну, типу, от який був посил від тих людей, які рекомендували, що ви маєте пробачити своїх батьків, своїх там чоловіків, всіх, от коли у вас немає ні, ні, ні на кого ви не, про, не ображаєтесь, тоді тільки ви починаєте нормальне життя, і у вас не буде там блоків ніяких там, ну, заборон і так далі. Ви, ви зможете там добиватися успіху. А я такого не відчувала, у мене ніколи не було е, ні на кого образ. Я, ну, те, що було, в мене в житті різних було багато не дуже хороших подій, скажімо так, і, і, і пов'язаних з близькими людьми. Але я, ну, переживала якийсь період і потім давала пояснення, чому так відбувалося, чому так людина себе поводила, і взагалі не тримала на цю людину зла. Типу, я це сприймала як, ну, що мене не вбило, то зробило сильніше. І, типу, все на краще, значить, так надо було, значить, ну, я, я це мене зробило такою, як я є. А я собі дуже подобаюсь, як я є. І, тобто, це все на краще, що було. От, от якщо б не було тієї події, да, не було тих відносин е, в той самий період, от я б не була такою, як я стала, я б була іншою, а я, ну, вважаю, що я хорошою стала. От. І тому я на цю книжку взагалі не звертала уваги. Типу, я вважала, що мені вона не потрібна, я там нічого для себе, ну, мені нема кого пробачати. І взагалі в мене в житті все хорошо. Ну, отак. А це опять мені вона попадається, е, думаю, ну, ладно, гляну. Ну, аудіо ж опять є таке, знаєте, не треба купувати, не надо, пожалуйста. І я починаю слухати, а там вообще не про те, що я думала. Там вообще, ну, підход зовсім інший. Там теж про душі, про те, що ми приходимо сюди з якоюсь метою, вже душі домовляються між собою, про те, що, який досвід ми тут маємо отримати на землі. І всі, хто з нами пересікається, це душі одного кругу спілкування там, ну, коли ми душами, да? Ми там, кожен має пройти свій досвід, своє якесь навчання, пережити якісь події, якісь емоції. От основне, що ми сюди приходимо, переживати різні емоції, і хороші, і погані. Ми для цього на землі. І, ну, і правильно реагувати на них ми вчимось. Так от, е- я ну, розумію, що всі події, які у нас є, от тут всі люди, яких я зустрічаю, з якими, ну, е, якісь відбуваються взаємодія, це всі ті душі, з якими ми домовились про ці події, да, дати якийсь досвід один одному. І там далі йде дуже класна, якісна от інформація, дуже ну, легко сприймаєш після тієї книжки про душі першої, одна без другої, мені здається, не спрацює. Що робити? Як далі взагалі трансформувати можна своє життя? Я взагалі нічого, в мене все хорошо в житті, я нічого не збиралась трансформувати. Але коли я в цю тему занурилась, я, у мене ну, стільки всього відбулося, а знов-таки ряд співпадінь, які просто мені підсвітили і показали: о, Віка, от это, ради этого ти мала послухати оці всі книжки, ти мала побачити цю інформацію. І щоб ти раптом не пройшла далі повз, пожалуйста, от тобі ситуація. От ви знаєте, яка ситуація, хто, хто там встиг трошки. І це все такий пазл, я, ну, я не можу вам це розказати в одному відео і, і не хочу, тому що це, ну, мій досвід і дуже особисте. Але те, що відбулося, наскільки я потім е, склала пазл, проаналізувала, що там десятки співпадінь, таких нюансів, які, ну, це не може бути просто співпадінням. Це, ну, прям так мало бути. Це е, досконало виконана е, оця вся е, вистава, можна так сказати. Бачите, як ми з вами креветки готуємо? Я ж не збиралась вообще вам це розказувати зараз. От що так? Значить, треба комусь почути цю інформацію, комусь ще е, це прям зараз потрібно, якщо і мене це поперло зараз вам розказати. Ось, і я не можу передати словами вам, що відбулося, яка відбулася трансформація дійсно, і як сильно це вплинуло на, ну, вообще, на, на мене і далі на події мого життя, я впевнена. Це щось ну, дійсно божественна. От не побоюсь цього слова. слова. От, тому дуже раджу, хто, кому відкликається ця інформація, от в такому, е, ну, от як для мене це було, це от, от ця книжка перша, Майкл Ньютон «Путешествие души», і друга книжка «Радикальне прощення», е, Колін Тіппінг. Тіппінг, по-моєму, так, Колін Тіппінг, автор. Є на Ютубі і та, і та, е, можете знайти. От. Дуже рада, що я вам це розказала. Прям відчуваю, що комусь це допоможе.
Якщо ви дослухали аж до сюди, це відео додивились, то, я думаю, не даремно вам прийшла ця інформація. Від мене вам прийшла ця інформація. Можливо, ви вже зустрічали раніше щось подібне, але не звернули увагу. І це не вперше ви чуєте. І якщо вам зараз було цікаво мене послухати, я вам щиро-щиро раджу знайти або книгу, або аудіо цих книг. Називається, ще раз повторюю, «Радикальне прощення». Це друга книжка, яку я рекомендую. А перша книжка називається «Путешествие души». Майкл Ньютон, автор. І от коли ви її прослухаєте або прочитаєте, саме Майкла Ньютона «Путешествие души», там він гіпнотерапевт, регресолог, вводив людей в стан, там, коли пригадується дитинство, різні події, оце все. І ненароком, я так розумію, перші рази це було випадково, він ввів людину в стан попереднього життя. Ну, тобто його вище я цієї людини завело їх трошки далі для того, щоб зрозуміти, що відбувається у цьому житті, які події попереднього життя впливають на це життя. Я в таке раніше не вірила, якщо чесно, взагалі. Тобто я, ну, досить скептично до цього ставилася, але на цей раз якось я почала слухати далі, далі, і мене дуже це зацікавило. Я зрозуміла, що даремно я скептично до цього ставилася. І от саме ця книжка дала більш таке обширне розуміння, от, як працює наша підсвідомість. Можливо, ви знаєте, можливо, і немає ніякої там душі і всього такого, але наша підсвідомість показує нам якимись картинками наші відповіді, відповіді на наші запитання, які ми не можемо в звичайному стані, скажімо, свідомості, да, знайти відповіді. Ми все знаємо, ми всі відповіді у нас є всередині нас або зовні, ніхто не знає точно, де відповіді храняться, зберігаються, але наша підсвідомість може знаходити ці відповіді. От. І ця книжка дає дуже таке обширне розуміння, як це відбувається. Я не хочу вам дуже багато розказувати. Якщо вам цікаво, то загляніть, послухайте хоча б початок, і потім, якщо відгукнеться, ви вже не зможете відірватися. Якщо вам буде нудно, не цікаво, значить не ваше, значить, ну, вам ця інформація зараз принаймні не потрібна. От. А вже після цієї книги я подивилась аудіо «Радикальне прощення», і там у мене склалися всі мої пазли. Я зрозуміла всі граблі, на які я ставала все життя. Знаєте, да, ми стаємо на одні й ті самі граблі. Це ж такий анекдот, наче не анекдот. От, граблі вони існують. І от там є пояснення, чому вони існують. І найголовніше, що з цим робити, як зійти з цього колу одних тих самих грабель. От, і дуже все просто. Головне дати собі цю інформацію, розуміння, розуміння, що відбувається. Коли ви розумієте, ви наче просинаєтесь, і далі вже ви бачите все глибше, ширше і простіше. Це не ускладнює життя, а навпаки, робить його набагато зрозумілішим, простішим. Ви проходите різні етапи швидше і з легкістю, з розумінням. Це так класно, так кайфово, що хочеться, щоб все, всі, всі про це знали. Але комусь може зараз ця інформація і не заходити. А може вам і зайде. І я вам цього щиро-щиро бажаю. Ну а ви не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, лишайте свої коменти, що ви думаєте про це. До речі, вся ця інформація підходить під будь-яку релігію. Неважливо, вірите ви в Бога, не вірите, в якого саме в Бога вірите, якщо взагалі вірите. Це зовсім не залежить від вашого віросповідання. Головне, щоб ви хоч в щось вірили, що Всесвіт щось означає, що це все не просто так. Ми не рибка в океані бездумна, а ми є люди, у яких є якась ціль, місія, і ми живемо тут не просто так. А в наступному відео будемо з вами смажити креветки з мамою і з Машею, з моєю мамочкою і з донькою. І це буде веселий, життєвий, життєрадісний вложик. До зустрічі у наступному відео.